Всім привіт! Я вам тут тепер буду говорити, як Кірочка з Авророю будуть мінятись. Так, наприклад, планшет раз буде у Кіри, вона день подивиться, а в Аврори буде спочатку телефон, а потім у Кіри телефон, а у Аврори планшет. Далі, якщо сосок, соска дві є. Так що кояку буде хотіти, коя е, перший повість, наприклад, за Аврорину, то буде так. А я, я їм сама буду вбирати, що й давати, заправ... буду потім сразу заправляти у стірку і потім буде удівати, наприклад, кіть Кіра уділа бодік штанішками, то тоді, наприклад, господи, ну, то тоді я їй поставлю у стірку, тому що у нас Аврора буде вредна. І, і вообще, ем, а потім я заправлю в стірку, і Аврора буде удіти то, то, бо вона не донашує за свою сестричкою. Ну так от. Я їм тут ще куплю щось і собі. Уже скоро я увижуся з Кірусею з Авро... і з Авророю. Ми її купимо. Всім па-па!